Крильця наші повністю підготовлені. Тепер готуємо маринад. Для цього нам потрібно сухий часник, неповна чайна ложечка, червона солодка паприка, чайна ложка, чорний молотий перець за смаком, у мене пів чайної ложечки, сухий кріп, пів чайної ложечки, діжонська гірчичка. Я люблю гірчичку побільше, тому в мене столова ложечка. Соус теріяки дві столові ложечки. Мед за смаком. Я візьму пів, пів десертної ложки. Треба все ретельно перемішати, що ми зараз і зробимо. Для цього візьмемо зручніший девайс. Так, гарно перемішали, все подружилось. Крильця ложимо в мисочку підготовлену, заливаємо маринадиком. Смачний і гарний, кольоровий. Будуть смачні крильця. Перемішуємо гарнесенько, гарнесенько, ретельно, щоб всі крильця опинилися в маринаді, кожне крилечко. Я використовую крильця всі частинки, і плечову частинку, і саме крило, тому що ми полюбляємо крильця. Так, все гарно перемішали, накриваємо плівкою або кришкою і ставимо на декілька годин, дві години щонайменше, у мене будуть вони маринуватись. Наші крильця замаринувались. Маринувались вони у мене більше, ніж дві години я була зайнята, і це добре. Беремо ложку столову крохмалю, у мене кукурудзяний. Посипаємо крильця і перемішуємо ретельно. Для чого це? Хто знає, для чого це я робила, напишіть в коментарях.
Духовка у нас розігріта на сто вісімдесят градусів. Ставимо крильця на двадцять п'ять-тридцять хвилин, будемо дивитись по крильцях. Для помадки беремо одну столову ложку меду, дві столові ложки томатного соусу, перемішуємо. Зараз буду дивитись, якщо вистачить на цю кількість крилець, то не будемо нічого додавати. А якщо мало, додамо соус томатний. Мало. Зараз зробимо помадку для крилець. Тут у нас одна столова ложка меду і дві столові ложки соусу. Але я подивилась, що це на крильця буде мало. Ще одна ложка соусу і соєвий соус ложка. Перемішуємо. Так, гарно перемішали. Гарнесенько, гарнесенько, гарнесенько. Беремо кісточку. Дістаємо наші крильця. Гаряча духовка, акуратно. Дістали крильця і будемо їх змащувати помадкою. Спочатку з одного боку вони підрумляняться, і ми тоді змастимо з другого боку. Так, Змастили ретельно. Вони будуть соковиті та ще й гарні. Зараз ставимо в духовочку на декілька хвилин. Перевернули крильця на іншу сторону. Тепер змастимо їх з другої сторони. І ще хвилин, хвилиночок десять, щоб вони зарум'янились. І все. Готуються дуже швидко. Підготовка йде довше, ніж готувати. Чудово. Така кількість якраз підійшла. Якраз те, що нам треба. Так, духовочка. Поїхали. десять хвилинок. Сьогодні я приготувала для вас крильця в маринаді в духовці і з кисло-солодкою помадкою. Зверху притрушено кунжутним насіннячком. Друзі, це неймовірно смачно, соковито, кисло-солодко, прямо ням-ням. Готуйте, не пожалкуєте. Всім смачного, до нових зустрічей!